Очолює строй виконуючий обов'язки заступника начальника академії з науково-навчальної роботи капітан першого рангу Шаров Ростислав Анатолійович.
Вздовж трибуни проходять випускники Академії військово-морських сил. Стрій очолює капітан-лейтенант Владислав Пісюк. Серед чотирнадцяти випускників дві тисячі чотирнадцятого року один отримав золоту медаль і три випускники дипломи з відзнакою.
За ними рухається парадний розрахунок факультету озброєння та корабельної енергетики, який очолює виконуючий обов'язки начальника факультету капітан другого рангу Веретельников Олександр Анатолійович. Курсанти академії приймали участь в морській практиці, в міжнародних навчаннях «Сібріз», «Блексифор», «Фарватер миру» та збір походах на кораблях Військово-морських сил України.
Завершує урочисте проходження учасник багатьох фестивалів.
Оборони України та мають оперативно-тактичний рівень освіти.
двадцять два офіцери управління, випускники Одеського інституту сухопутних військ.
Вздовж трибуни йде факультет високомобільних десантних військ та розвідки, начальник факультету, учасник бойових дій полковник Чумак Станіслав Іванович. Парадний розрахунок випускників очолює начальник курсу капітан Волошин. Серед сімдесяти восьми випускників факультету десять закінчили військову академію з відзнакою. десять лейтенантів отримали посвідчення інструктора з повітряно-десантної підготовки.
Лейтенант Євген Новицький, чемпіон міста Одеси з гирьового спорту. Лейтенант Загнієнко Олександр, кандидат в майстри спорту з плавання в обмундируванні зі зброєю, чемпіон Збройних сил України. Випускники дві тисячі чотирнадцятого року подальшу службу будуть проходити у частинах високомобільних десантних військ, військовій розвідці та військово-морських силах Збройних сил України.
Перед трибуною крокують курсанти-десантники, які в цьому навчальному році вперше здійснили сімдесят два стрибка на воду та спуск з вертольоту Мі вісім по системі «Адаптер». Курсантами факультету здійснено понад тисячу п'ятсот стрибків, з них п'ятсот сімнадцять вночі.
Під час змагань на кращу розвідувальну групу серед частин військової розвідки сухопутних військ зведена розвідувальна група військової академії зайняла третє місце серед п'ятнадцяти команд Збройних сил України. Кращим розвідником сухопутних військ визнано старшого сержанта Анатолія Лисецького.
Команда факультету з міні-футболу стала срібним призером чемпіонату в місті Одеса. Курсанти Ігор та Олександр Рибаки – чемпіони Одеської області з бойового та спортивного самбо, призери чемпіонату України з хортингу, курсант Антон Міщенко, рекордсмен військової академії з бігу на дистанції три тисячі метрів.
До трибуни наближається факультет підготовки спеціалістів матеріально-технічного забезпечення на чолі з начальником факультету полковником Сухіним Олегом Валерійовичем.
Парадний роз...
Першого та другого курсів, які входять до складу позаштатної роти почесної варти Одеського гарнізону.